Як змінилась ваша робота або заробітна плата з початку повномасштабного вторгнення?
Я за кордоном працюю. Е, Ну, я там вже сім років е, стабільно. Нічого не помінялося. В Європі не міняється.
Ніяк. Взагалі. Людей менше і того, ну, трохи чувствується. А так то.
Ну, добавка ж була, добавили до пенсії чотириста гривень.
Для простого населення заробітки як були мінімальні, так вони і залишились мінімальними. Влада вирішує, за які кошти простому народу жити. А для багачів, бачите, суддів, прокурорів, депутатів, мільйонні зарплати. Ну як це так? Хіба це справедливо? Для нас в рабство, а вони пани.
Я з початку повномасштабного вторгнення я тут перший раз. <laughs> Я, мене не було тут три з половиною роки. Я приїхала і побачила по цінах, відверто кажучи, печально. Печально. Багато хто жалується, що немає роботи, немає зарплати. Ціни, я ж проживаю зараз в Португалії, ціни, що в мене в Португалії, що тут в Україні. Але дохід там вісімсот євро мінімальна, тут сто п'ятдесят. І при таких цінах, я не знаю, як ви виживаєте.
Хотілося б вірити, що тримаємося, тому що у нас працьовитий народ, і ми на тому, як то кажуть, вирулюємо. Тільки на працьовитості і на завзятті. Тобто, хто хоче, той шукає шляхи. Навіть якщо менше заробляємо, можна шукати і знаходити шляхи, ну, на той рівень, на який ми хочемо. Кожного різний рівень, тому, але можна шукати, не нити, а просто затягувати паски, більше працювати, менше витрачати, можливо, відкладати щось, ну якось. Але українці гарна нація, прорвемося.